А ви з якого телебачення? А ви з якого телебачення?
Зараз скажу.
А що встигаєте? Що до 7 березня можна 5 разів здати, правда? Ви їдете, щоб ми не зря, якщо пропускали, то хоч розуміли. І паспорт треба прикласти. Що ж ми там, ми звідки знаємо? Я теж таке можу роздрукувати. Я, до речі, без проблем таке можу. Ще й печаточку. А ми думали прямо на Київ, думаю, оце в нас МВС працює зараз.
І всехвальних апостолів, силою чесного животворчого Христа, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний.
Дорогі браті і сестри, найперше ми з вами повинні сьогодні усвідомити, що зараз відбувається в нас в Україні, в нашій українській державі. А відбувається страшне лихо, братовбивча війна, брат на брата повстає, вже є багато жертв, є смерті. І це в мирний час, коли Україна вже більше 20 років є незалежною державою. Чому так відбувається? А відбувається через те беззаконня, яке панує у сучасному суспільстві. Ту історію, тяжку історію нашого народу, нашої землі, що скільки ненависники незалежності нашої, вони міст землі приходили і поневолювали наш народ. Тої, яка себе іменує тільки українською, а саме тому, що показати патріархату, а вона є з українським народом, так як і повинні. Бо якщо згадаємо недавно,
Не нервуюсь. Хочу закликати рівнян в зв'язку з такими подіями, які відбуваються в Києві, коли вбивають наших братів, сестер, приходити завтра в 7 ранку на вулицю Соборна, Бандера, на Красовську вулицю і блокувати ці вулиці. Все.
Люди, приходьте, приєднуйтеся. Віра переможе, правда завжди перемагає. Не бійтеся, приходьте.
Рівне, вставай. Люди, вставайте. Не будьте байдужими. Байдужість вас просто не можна, вбиває. Байдужість вбиває, не будьте байдужими.
Рівняни, піднімайтесь, вбивають дітей, вбивають жінок. Вставай, Рівне, вставай, слава Україні!